Традиційно колектив одного з найбільших підприємств Буковини «Машзавод» долучається до купання в освяченій воді на Водохреще. Про свято попри труднощі далі в сюжеті.
Віктор Сідляр разом із своїм колективом, як і щороку, пірнають у освячену йорданську воду.
Перемоги всім. І кожен на своєму місці має приложити до цього часточку зусиль.
Ми переможемо.
За словами директора підприємства Віктора Сідляра, він та колектив отримали безпрецедентну підтримку від громадськості, духовенства та інформаційної спільноти Буковини.
Водохреща. В цій воді ми кожен надіється, що будуть змиті гріхи, які кожен має. Ми це свято пов'язуємо, просимо в Бога здоров'я для кожного. Я особисто прошу перемоги нашій Україні в війні з Росією. Ну і щоб Господь допоміг зняти санкції, які зараз, під якими зараз перебуває Машзавод, які ми рахуємо, що вони несправедливі. Для українців воно важливе. Воно важливе і кожне релігійне свято духовне, воно допомагає. Ми знаходимося сьогодні 19 число, рівно 3 місяці, як на Машзавод були накладені санкції. Я прошу Господа, щоб ці санкції швидше були зняті. Нам іншого нічого не залишається. І прошу, щоб вищі чиновники держави прийняли таке рішення, на яке ми надіємося. Ну, оскаржувати ми їх не можемо. Ми можемо, це такий механізм, що оскаржувати ми не можемо. Ми можемо тільки доказувати свою правоту. І я, до речі, дуже вдячний, от, користуючись такою можливістю, я вдячний тим, хто нас підтримує і вірить в нас. Найперше, я вдячний колективу, який в ці важкі часи тримається і надіється, що ми праві, і вірить, і вірить, і терпить, скажімо так. Я би хотів особливо подякувати сьогодні таке велике релігійне свято, сказати його високопресвященству митрополиту Данилу, тому що він був одним з перших, хто зателефонував, коли прочув про ці санкції, і сказав, чим ми можемо допомогти. Я сказав, я попросив одно молитися. Він сказав, я зберу всіх священників, і ми будемо молитись за Машзавод. Він знає, що ми праві, і це багато вартує. Користуючись нагодою, я хочу теж подякувати, тому що ще результати не мали все-таки ЗМІ. Ви знаєте, всі телекомпанії місцеві, всі нас однозначно підтримали. Це і Суспільне, і ТВА, і Промінь, і наша рідна С4, це вже як хоче. Всі журналісти висловили підтримку, і Сергій Зарайський, і Кобевко Петро, і Світлана Ісаченко, Святослав Вишинський, всі, які різних, ніхто в нас не сумнівається. Тому ми розчитуємо, що ці санкції будуть зняті, ми надіємося на швидко. Нам дуже важко. Ми не працюємо вже 3 місяці. Ви розумієте, що це значить? Ми губимо контракти, є вже багато претензій. Ми тримаємося. Я як керівник роблю все, щоб коли ці санкції знімуть, щоб людям було куди повернутися. А в цілому я бажаю всім здоров'я, бо це світлий праздник. І Україні перемоги.
Також дякує кожному захиснику та захисниці, які боронять нашу землю від російських загарбників. Генрієта Беух, Микола Швець та Ярослава Боячук. Чернівецький репортер, телеканал С4.